Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте подивимося з вами Харківська область, Чугуїв. Харківська область, Чугуїв і Харківська область, Дергачі, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карти Харківська область, Чугуїв, Харківська область, Дергачі, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Харківська область, Чугуїв. Харківська область, Дергачі. Чугуїв. Ну, будуть авіабомби летіти на Чугуїв і ракета. Ну, шахіди теж будуть літати. Щось опустять. Е, щось опустять, будуть його шукати, потім як зіб'ють десь над будинками. Дергачі. Іде приліт, приватний сектор, можуть бути поранені або загиблі. І ще може бути якийсь поранений або загиблий, десь е, м, станція, підстанція, місце, куди люди приїжджають і звідки виїжджають, або, або площа якась, площа в центрі, в центрі Дергачів. Тут треба буде по сторонам світу дивитися. Ага, дивіться, куди щось прибуває або від'їжджає, куди щось грузять, вантажать. Може бути ангари, складські приміщення, почта, Укрпочта. Берегти дітей. Берегти дітей, може якийсь дитячий об'єкт бути задітий. Щось з дітьми зв'язано, та? Ну, страшно, лячно і сльози вночі від страху, та? Тобто десь щось таке трапиться. Давайте подивимося з вами по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії Чугуїв, якщо подивитися на Чугуїв по сторонам світу. Північ, південь, захід, схід, центр. Чугуїв, північ, південь, захід, схід, центр. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чугуїв, північ, південь, захід, схід, центр з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Чугуїв.
Чугуїв північ, південь, захід, схід, центр. Північ, за межами Чугуєва йде, йде якесь загорання, е, щось будуть збивати, бачите, на півночі Чугуєва, а десь за межами, десь, десь в'їзд, виїзд, десь отам у вас іде якесь загорання, так? Схід, тут ракети будуть летіти, і карта сили йде, йде приліт, східна, східна частина Чугуєва йде якийсь ракетний приліт, південь. На півдні може бути загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків або приватного сектора. Да. І захід, слухайте, Чугуїв, ну це, ну я вас не хочу лякати, та? Ми пам'ятаємо, що це лише той варіант долі, який відкривається на момент розкладу, яким ви рухаєтеся. Але завжди можна вплинути на те, щоб зійти на кращий варіант долі, якщо на це воля Всевишнього, моліться, тримайте купол захисний. Ну, дивіться, у вас іде якісь тут пошкодження якоїсь будівлі, споруди в день. Так, і все-таки акцентую увагу, що страшніше буде тут, на півдні. Ще звертаю увагу докинути на центр. Ну, давайте на центр. Авіабомби, авіаудари десь сам Чугуїв можуть бути. Отже, північна сторона за межами Чугуєва іде загорання. В самому Чугуєві північна, північна сторона, північний район іде ніби збиття, а за межами іде якесь загорання, десь якийсь там буде приліт. Східна частина, тут іде приліт, можливо, не один, бо карта сили сама по собі говорить про приліт, і карта смерть теж говорить про, ну, про серйозний приліт. Ще є у нас карта ракет і карта циклічність. Отже, може бути таке, що буде приліт, і вони повторно туди ж саме ще раз можуть вдарити. Південна сторона йде загорання, загорання приватного сектора або якихось житлових будинків. На центр будуть авіабомби пускати. І м, західна сторона в день якась будівля, споруда, бачите, загорання. Ой, берегти дітей, пильнуйте дітей, бережіть дітей. Шахіди теж будуть літати. Так, дивимося з вами Дергачі. Покажіть мені, будь ласка, карти Дергачі, Харківська область, з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Якщо дивитися по сторонам світу на Дергачі, перехват, та? Північ, південь, захід, схід, центр, Дергачі, Харківська область, північ, південь, захід, схід, центр, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Дергачі, північ, південь, захід, схід, Центр, північ. На, на півночі Дергачів, бачите, північний район, десь там є загроза загорання якоїсь споруди, якоїсь будівлі. Південь, захід, шахіди будуть літати, схід, перехват, центр, відчай. Чому? Ракета. Може бути хтось, бачите, поранений внаслідок ракетного чи прильоту, чи його збиття, но ракета. Е, так, може бути якесь, ну, якесь загорання, або це вказує, що перебої зі світлом. Ще й повторно будуть намагатися вдарити в центр, але буде збиття. Давайте на північ докинемо. Карта сили, такий приліт, такий північний район Дергачів, приліт. Південь. Ну, тут розвідрони ще будуть літати, загроза дітям іде. Але не бачу влучання. Все-таки я акцентую увагу на центр. Такий, напевно, що в центр та ракета прилетить. Північна сторона і центр під загрозою дійсно прильотів. Захід, збиття йде. Інтенсивна робота П П О, захист вищих сил. Схід теж іде відбиття. Ну, бачите, у вас центр і північна сторона Дергачі найбільше під загрозою. Що ж, ставте мені пальчик вгору, вподобайку, як оплату за мою працю. Буду дуже вдячна вам за донат, якщо хтось зробить на нову колоду карт. Хай мої негативні розклади не здійсняться. Бажаю вам лише позитивних новин. Бережіть себе і одне одного. Віримо в Збройні Сили України. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, який я прикріплю під цим відео, щоб завжди знати, коли виходять нові відео.